Фу, як я хвилююся, постійно, постійно ця відповідальна мить витягнути лише один купончик. Копілов Іван, місто Київ. Копилов Іван. Перший талончик, булочка за сімдесят дві тисячі гривень. Іван, доброго вечора вам. Ви вже впізнали мій пісклявий голосочок.
Я вас піз...
Ваня, ви військовий, я так зрозуміла, так?
Так.
Що зробили для того, щоб почути вночі мій голос? Скільки років за нами спостерігаєте?
У вас такий хлопчинка був е, Коцюба, колись виграв у вас Андерсон. Побачив відео з ним, це мій знайомий, і от е, почав за вами спостерігати.
Скільки спроб робили для того, щоб сьогодні стати переможцем?
Чотири спроби пан.
Чотири ефіри були з нами, і ось сьогодні ви перемогли.
Я вражений.
Ви, ви, ви вірите в свою перемогу? Е, Який ваш стан?
За ваш голос я все вірю.
Дякую за довіру до нашої мережі. Дякую дуже, Ваня, що ви такий відповідальний волонтер, що ви захищаєте нашу державу, і ваше побажання для наших учасників, хто приймав участь, але не виграв. Що можете до них сказати?
Я хочу сказати, що це справді правильні, е, цікаві та реалістичні розіграші. Е, Приймайте участь, донатьте. Тетяна YASHKINA допомагає Збройним силам, і в наш час це дуже актуально.